Друзі, привіт! Підготувала для вас новий крутий туторіал. Минулого разу я розповідала про найпростіший спосіб замовлення друку – це доручити розробку макета нашим дизайнерам. А зараз покажу другий спосіб – завантаження макета, який ви створили самі, у будь-якій графічній програмі. Якщо у вас є готовий макет для друку, завантажуєте його на сайт через зелену кнопку завантажувача. Показую зараз на прикладі візиток, але аналогічно все працює з будь-яким із наших продуктів. В калькуляторі обирайте необхідні параметри і налаштування, розраховуйте ціну. Тоді опускайтесь нижче і натискайте на кнопку «Завантажити готовий макет». Потрапляємо у спеціальну програму, яка називається «Завантажувач». Її роль, власне, завантажити готовий макет та перевірити його на відповідність технічним вимогам. То що ми бачимо в завантажувачі? Полотно, де показано прев'ю макета. Справа розташований такий самий калькулятор, що й у картці товару. Є попередження, що необхідно завантажити два файли. Чому два? Тому що візитка у нас двостороння. Отже, нам потрібні два макети на лицьову сторону та на зворот. Або ж можемо завантажити двосторінковий PDF-файл. Макети мають відповідати певним вимогам. Вони детально перелічені ось тут. Перегляньте, яким має бути тип файлу, його розмір, роздільна здатність, розмір самого макета. Давайте спробуємо завантажити перший файл. Завантажувач не просто перевіряє ваш макет, але й за можливості може виправити неточності. Розмір мого макета був неправильним, він не відповідав вимогам. Тож завантажувач сам відредагував його до потрібного розміру. Далі потрібно зробити ручне позиціонування макета та погодитися з ним. Натискаємо на кнопку «Я згоден». Далі, якщо ваш макет має відмінний від CMYK кольоровий простір, завантажувач виконає його конвертацію та покаже, як продукт виглядатиме після друку. На своєму прикладі бачимо, що макет практично не змінюється після друку. Але може трапитись і так, що вигляд на екрані і вигляд на папері суттєво відрізняються. З чим це пов'язано? Сучасні технології друку не здатні відтворити всі відтінки кольорів, які ми використовуємо в своєму дизайні. Наприклад, яскраві сині, зелені чи флуоресцентні кольори у надрукованому вигляді виглядатимуть більш приглушено та стримано. Тому для відображення кольору на моніторі та надрукованій продукції використовуються різні кольорові простори. В моніторах це RGB з більшою кількістю кольорів, а в друці CMYK з тими кольорами, які реально можуть бути надруковані. Прев'ю якраз і показує нам цей момент. Тож, натискаємо «Я згоден», програма показує нам, що все чудово. Тепер необхідно завантажити ще один файл для звороту візитки. Отож, У нас завантажено два файли. Можемо переглянути тепер, як макет виглядатиме без допоміжних ліній обрізки. А найцікавіше – це реалістичний перегляд через 3D-візуалізацію. Напис зеленим кольором та відповідні галочки говорять про те, що з макетом все окей. Тож підтверджуємо, що перевірили свій макет та переходимо до оформлення замовлення. Проте, якщо помилки при підготовці макету були доволі серйозними і завантажувач не зміг з ними впоратись, вам доведеться доопрацювати або повністю переробити свій макет. І не забудьте підписатися, у нас тут багато цікавого про сучасний друк і дизайн.